До 1 вересня у столиці відкриється ще один реконструйований дитячий садочок. Дошкільний заклад у Солом'янському районі, який простоював майже 20 років, отримає новий дах, вікна, обладнання, утеплені стіни та зможе прийняти понад 200 дітей. З будмайданчика повернулись наші журналісти.
Понад 20 років у цьому дитячому садочку на Гарматній не було жодної дитини. Заклад передавали з рук в руки різні підприємства, будівля простоювала і нарешті повернулася у власність міста. Тепер їй подарували друге життя. За реконструкцію занедбаного садка взялися цієї весни.
Цей садочок дуже потрібен, тому що садочок, який знаходиться найближче, він переповнений. Ще о два великі, дивіться, які гарні будинки, висотки побудовані. Це означає, що тут будуть ще діти, нові, маленькі. І це чудово, що садочок, який десятки років стояв порожній, ніколи не використовувався, зараз буде поновлено.
У дитсадку повністю замінюють дах, інженерні мережі та обладнання, укріплюють стіни. Аби зробити його енергоощадним, встановлюють нові вікна та планують утеплити фасад.
С завтрашнего дня начнется заливка полов, установка окон будет продолжаться, монтаж кровли. Сейчас монтируются стены наружные. То есть по наружному здесь будут детские группы, забор меняться. То есть он уже в работе. Где-то порядка через 2 недели мы начнем уже приступим к благоустройству снаружи.
Як триває реконструкція, проінспектував мер Києва Віталій Кличко. Садок ще й розширили та добудували третій поверх. Там для дітей облаштують групові кімнати та спортзал.
В результаті цієї реконструкції дитячий садок стане площею в 2,5 рази більш. 200 дітей з цього району будуть ходити в дитячий садок. Ну і буду дуже радий в серпні разом з будівельниками і разом з батьками, які прийдуть сюди дітей, відкрити цей дитячий садок.
Загалом відновлення закладу обійшлося бюджету міста у майже 39 мільйонів гривень. Наразі він готовий більш як наполовину. А задоволені матусі вже поспішають записувати малечу в новенький дитсадок.
Мамочки очень ждут. <laughs> Мы в частности, потому что вот мы как раз в этом доме проживаем, и нам, конечно, территориально очень было бы удобно. Вот, поэтому мы уже туда записались.
Мы не хотели записываться ни в какой садик, а когда начали реконструировать этот, мы, естественно, записались, потому что он рядышком, потому что он новый, потому что он будет красивый, будем надеяться.
Очень ждем. Потому что в другие садики, там 124, 125 очередь. И надеемся, что он будет хороший, ясный, и там будут очень хорошие преподаватели.
Міський голова зазначив, попри переповненість дошкільних закладів, у Києві більше 90 дитячих садків, які працюють не за призначенням. Цю проблему місто вирішуватиме.
На 200, на 300% перевищують зараз попит пропозиції, які ми можемо надати. Ми повинні не тільки цей садок запустити, ми повинні також запустити всі інші садки зараз, які ми повертаємо до комунальної власності, і робимо все для того, щоб вирішити цю проблему, яка накопичувалась роками.
А от садочок номер 383 на Гарматній відкриє двері для малечі вже до початку нового навчального року. Також до вересня поруч із закладом комунальники відремонтують дорогу і тротуари на вулиці Західній. Олександра Роздорожна, Юрій Росахай.